Вітаю! Продовжуючи тему емоційної болі, яка зараз дуже актуальна і звучить у просторі, я запрошую вас на терапевтичну групу, приєднатися до терапевтичної групи, яка буде стартувати зовсім скоро. Що ми будемо робити на цій групі? Ну, по-перше, оцей біль, який зараз лунає, да, який зараз відчуває майже кожний другий або кожний перший, це біль непрожитих емоцій. Чому? Тому що ми не привчені проживати свої емоції. Ми не то, що не привчені проживати свої, свої емоції, ми не привчені а, признавати свої емоції. Ми, ми лише привчені за, а, занурювати їх подальше, там, на глибини своєї, свого півсвідомого лише для того, щоб бути чемними, лише для того, щоб бути такими, як нас хочуть бачити люди, ну, рідні нам люди або цінні для нас люди. І ми не проживаємо свої емоції, ми їх пригнічуємо, ми їх затавкуємо в глибини своєї півсвідомості. Але ніяка емоція, яка, як би вона не була глибоко за, занурена у півсвідомість, вона завжди знайде <laughs> звідти вихід. Рано чи пізно вона вийде з півсвідомості, але вийде у вигляді вибуху, вибуху вулкана. Тому, щоб не доводити до такого стану, коли ви вибухаєте своїми емоціями, я запрошую вас у цю терапевтичну групу для того, щоб почати признавати свої емоції, почати дозволяти себе, собі відчувати ці емоції, називати їх. Зараз я відчуваю біль. Чому? Бо ця ситуація, яка зі мною трапилася, наприклад, сьогодні, вона визвала у мене всередині таку емоцію, таку і таку. І я приймаю, я спочатку їх обозначаю, називаю, я приймаю ці емоції, і тим самим я проживаю ці емоції, я не затавкую їх в себе, я їх проживаю. І лише коли я навчуся проживати ці емоції зараз, в сьогоденні, тоді я можу заглибитися у попередні роки свого життя і прожити ті емоції, які я не дозволяла собі проживати. І це зніметь оцей емоціональний біль, і це визволить мою свідомість і моє сприйняття життя, зробить